Доброго дня всім, любі друзі. Сьогодні я вам розкажу, як ми будемо саме відігрівати поранення і що це таке. Всі ми маємо білі пов'язки. Для тих, хто буде використовувати білі маскхалати, я рекомендую пов'язки мати червоні. Кожен кладе свою білу пов'язку в ліву кишеню бажано. Кого нема, той вже кладе, куди там зручно звідти швидко можна дістати. І вона знаходиться тут. При першому любому попаданні гравець кричить «ранений» і кричить кожних п'ятнадцять секунд «медик» на протязі трьох хвилин. Після трьох хвилин, якщо його ніхто не полікував, чи свій, чи чужий, він направляється, вмирає, вдягає свою білу пов'язку на голову і направляється в мертвяк. Зараз ми покажемо, як це все відбувається. Попав! Медик! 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 Як ви бачите, я знову в бою. Це може бути або свій, або чужий. Е, рекомендую під час того, якщо у вас попали перший раз, і ваша пов'язка ще не на руці, якщо ви під лінією огню, щоб ваш товариш вас відтягнув в безпечне місце і тоді міг вас полікувати. Е, тут ще є такі нюанси, що можна ліку... е, добивати пораненого. Тобто, якщо в нього поранили, він впав, кричить медик, його може добити або противник, або свій, якщо бачиш, що його полікувати не можна. Так само, коли його полікував противник і веде конвоєм, його може добити свій гравець. При ураженні гранати чи розтяжки поранення немає. Тобто людина зразу вмирає. Зразу вдягає білу пов'язку і йде на мертвяк. При тому, коли ви вже були поранені, поліковані, і у вас попадає друга черга, ви зні... кричите «Є», знімаєте пов'язку з руки на голову і в мертвяк.